Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас найулюбленіші випуски, тому що річ піде про легендарний фільм «Форсаж». Е, значить, сьогодні презентація ось такого нового стелажа на п'ятдесят штук. Зверху гравіювання Supra Dodge Challenger, це фінальна гонка з першої частини, логотип Hot Wheels і логотип Fast on the Furious. Так само по бокам справа і зліва є ось таке лого. Далі у нас всередині ось така картинка. Ну, верніше, не одна, а дві. Ми зробили таку двойну картинку. Е, ну, з головними героями та, я думаю, з найулюбленішими вашими тачками з форсажу. Е, сьогодні ми е, поставимо туди ті машинки, які в мене вже були розпаковані на протязі багатьох років. Ось, е, от такі, бачите, тут імпали є дві одинакові, але одна зі спецсерії, а друга на резинових колесах преміальна. Типу, різниці в них немає, тільки трошечки більша деталізація та резинові колеса. Далі ось такі тачки. Оцей Бьюік, в якого капот знімається, я вам все це покажу трошечки пізніше. Ну і сьогодні ще плюс до них всіх розпакуємо два Камаро, один преміальний на резинових колесах, другий ось такий зі спецсерії. Потім відкриємо з першої частини Eclipse і Supra і відкриємо ось таких два джипа, на яких в основному їздив ось цей здоровило. Ну що, давайте, мабуть, поскладаємо і подивимося, як будуть виглядати машинки у цьому стелажу. Друзі, всім, кому потрібен такий стелаж для вашої колекції по форсажу, пишіть в особисті повідомлення TikTok або Instagram. Я чекаю ваші замовлення. Також хочу сказати, що ми виготовляємо як стелажі, так стенди, як на двадцять п'ять, так на п'ятдесят, як автосалони з підсвітками, як стелажі для внедорожників або стелажі для тім транспорта. Великий вибір стелажів, стендів. Е, так що звертайтесь, пишіть. Ласкаво просимо до нас в клуб поцінувачів та любителів Hot Wheels. Е, Всіх чекаю у повідомленні та у телеграм-каналі. Всім пока!